Я вітаю вас, малята, наші хлопчики і дівчата. Ось хтосик завітав.
Вітаю вас, мої маленькі друзі. Я до вас так поспішав, бо гостинці вам приготував. Гостинці осені дарунки. В кошику вони лежать і чекають на малят. Ці смачненькі вітамінки корисні для кожної людини.
Їх малята всі вживають, їх всі люблять і всі знають. А зараз з вами ми пограємо, назву кожного вгадаєм. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, малята? Яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, як пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом куштували. Це груша. Вони на дереві ростуть, сухі їх курагою звуть. Абрикоси. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива. Люблять діти смачну так сливу. З червоним боком волохатий, він солодкий, соковитий. Його люблять усі діти. Так, це персик. Молодці, ви все вгадали.
Малята, а як все, що ви відгадали, можна назвати одним словом?
Малята, що це? Так, це фрукти солоденькі, соковиті та смачненькі. А зараз хочу я, малята, з вами трішечки пограти.
А гра наша називається «Компот чи борщ». Фрукти або ягоди для компоту ми складаємо в банку, а овочі для борщу в каструлю. Куди покладемо помідорчик? В борщик чи в компот? В борщик.
Ось смачненька груша.
Компот.
Так. А ось буряк.
В борщик.
Борщик, молодці. А яблука?
Компот.
Морква.
В борщик.
А сливи?
Компот.
Картопля. Так, до борщу. Добре. А абрикоси?
Компот.
Часник. Так, це борщик.
А персик? Компот.
А цибуля? Так, борщик.
А вишеньки? Компот.
Капуста. Так, це борщик.
А полуничка? Компот.
А перець? Це борщик.
А малинка? Компот.
Молодці, ви добре грали.
Мені сподобалася гра, бо вона така смачна.
А скажіть мені, малята, що ще росте в саду? Так, в саду ще ростуть ягоди. Згадайте, які ягоди ви знаєте. Шовковиця, виноград, дуже добре, малина, полуниця, чорна смородина, червона смородина, агрус. А на городі росте кавун. Так, так, малята, це велика ягода. А зараз уважними будьте і скажіть, що можна приготувати із фруктів. Соки, так, компоти, джеми, варення, повидло, салати. Можуть бути начинкою для пирогів та тортів фрукти, кисіль, а ще на зиму фрукти можна сушити. Так, малята, так. Наприклад, виноград – це ізюм, а чорнослив – це наші сливи, а курага – це абрикоси. А оті грушки і яблучка – це та сама сушка, яку люблять ці дітки.
А я пропоную вам пограти, який джем назвати.
Будьте уважні.
Якщо джем із малини, то він який? А якщо джем із полуниці, то він який? А якщо джем із вишні, то він який? А якщо джем із яблучок, то він який?
А якщо джем із груш, то він який? А якщо джем із слив, то він який? А якщо джем із абрикосів, то він який? А якщо джем із персиків, то він який? А якщо джем із чорниці, то він який? Ви, малята, молодці! Мені дуже сподобалось з вами грати. Але час прийшов прощатись. До побачення, малята! Я буду зустрічі чекати.
І я кажу: до побачення, Хтосик, і вам до побачення, малята, до нової зустрічі!